Доброго ранку, діти! Сьогодні я вас запрошую на заняття з розвитку мовлення. Є птахи, які восени відлітають в теплі краї, тому що їм стає холодно і тяжко знайти собі їжу. Такі птахи називаються перелітними. Відгадавши загадки, ми з вами дізнаємось, які птахи відлітають в теплі краї. Довгі ноги, довгий ніс, прилетів, обід приніс, смачних жабеняток для своїх маляток. Лелека. В лісі на зеленій гільці ніби грав хтось на сопільці. Підійшов поближче я і побачив солов'я. Маленька, гарненька, співає, щебече, під стріхою з глини зліпила гніздечко, роздвоєний хвостик, як ножнички має. Як звати цю пташку, хто знає? Ластівка. Першим я приніс весну, пробудив усе від сну, заспіваю під вікном, звуть мене усі. Шпак. Гра «Відповідай на питання». Скільки у ластівки лапок? У ластівки дві лапки. Скільки у солов'я хвостів? У солов'я один хвіст. Скільки у стрижа голів? У стрижа одна голова. Скільки у жайворонка дзьобиків? У жайворонка один дзьобик. Скільки у птаха пір'їнок? У птаха багато пір'їнок. Гра «Назви пташку». Вам потрібно подивитися самостійно на картинку та назвати пташку.